Іди сюди, іди. Іди, мій маленький, іди. А чого ти тікаєш? Чого? Іди сюди, іди, ня. Ми з дідуликом на діло хочемо з'їздити. <laughs> Річі, не можемо ловити. Так, бачите, по що ми приїхали? По звичайну аличу. Деревинка, вона нічийна. Схотілося мені смачної варені. Пам'ятаєте, я вам рецепт розповідала? Зараз забабахаю. І так, намили літрову баночку аличі. Алича має бути звичайна, не щепа. Моя оця не підходить. <laughs> Ну, тут буде аромат зовсім інакший. Стакан цукру. У мене в усіх рецептах стакан 200 грамовий. Ой, <laughs> не побить. І ставимо на малесенький вогонь. Ну, води я тільки помила аличу, я думаю, що вона зараз пустить потихесеньку сік, треба помішувати. Не бажано води. Ну, можна чуть-чуть, чуть-чуть крапельку і додати. З моменту закипання засікаємо 5 хвилин. Через 5 хвилин додаємо ще стакан цукру. І ще кип'ятим 5 хвилин. Ну, я ложкою мішаю, да й все. Ну, помішувати. Може, як в кого дерев'яна, лопаткою, неважливо. Ну і через 5 хвилин ще стакан цукру. Третій стакан цукру. І ще 5 хвилин кип'ятим. І в баночку. Я півлітрову баночку закрию, а то залишу їсти. Ну, от мені схотілося цієї варені. Вона кисленька виходить і виходить така, як желе. Знаєте, оце саме оце <laughs> смакота. Так що в кого є така алича, або знаєте, де нарвати, так як оце <laughs> я знайшла деревинку. Робіть таку вареньку. От такого янтарного кольору виходить варенячко. Дуже смачне, кисленьке, запашне. Ну просто клас. Гаряча баночка, тому тримаю. З кісточками нічого страшного. Вони дуже легко випльовуються. Так що, в кого є можливість, робіть і смакуйте. Ну, а це занесу в хату, хай холоне. З молоком просто в воду холодну, от пару ложок розколотить і випить. Хто таке любить, просто смакота. І піду ще, в мене, бачу, <laughs> трохи нарвала більше, ще буде літрова баночка. Зроблю і закрию. Що швидко його варить? От. І що так взимку, як захочеться, так смажку прогнать кисленьким.
Просто смакота. На вечерю ще буду робити салат з тунця. Яєць наварила, піду зараз огірка, найду цибулинку, горошок сметанкою з гірчичкою. Переколошмачу, помажу. І на цьому крапка. Все. На сьогодні. На вечір наче трошки потепліло, сонечко вискалилось. Вітерець є, але не так уже й. Що це воно таке? Щось шелестить. Боже, я душу зна, що воно таке. Так улупила себе ножкою стульця по пальцю, що аж свічки посипались. Що таке? Ударилася. <laughs> Дід переживає. Ну, ще ж воно гаряче, а вже бачите, яке воно. Ой, щоб не випливло все з цього. Ну, без слів. Так, салат зробила, будемо з дідуликом вечерять, мить лапи і у люлю. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Я вчора дивилася ролик, бабуся підходить з грошима, хлопчик співає, такий, видно, чи циган, він, не знаю. Попросила заспівати чи «Білі рози», не пам'ятаю я пісню яку. Як почали там на неї кричати, оті ж, ну, біля базара там десь, це ж російська, російська. Вона плаче, каже, в мене син загинув. Белста, это Белгород Дністровський. О. Дякую. Оце я й вдома ношу. Навіть на відпочинок не брала. Дякую. Так що без разниці. Будьте добрішими один до одного. І все. І все. І не починайте. Хто що, хто звідкіль, які хто свята святкує. Взагалі не до свят. А, дєтство, може, і ви бачили, дєтство, дєтство. Вона попросила, а там хтось закричав, ну він таке заспівав. Заспівав цю пісню на російській. Є такі пісні, на яких виріс, їх не забув і слухаєш їх. У мене є одна підписниця, яка мені розповідала, що вчителька уроки онлайн вела і заставляла дітей, не дай Бог, а діти із українці, ну, з російськомовних територій, які ну, переміщені особи.
Дякую. І вона вела прямий, ой, прямий онлайн-уроки, і тож їх все за ці українська мова, щоб я від вас не чула ніякого російського слова. І в неї зависав цей комп'ютер, і щось там, і діти ж всі в прямому ефірі. Зависав комп'ютер, і десь там воно ну, виплигує, які вона фільми дивиться. Всі російські фільми. Ніхто нікого не може контролювати. Хто що дивиться, хто що слухає. На загал теж ваш вибір. Можете показувати, можете не показувати. Російська мова була в нашому житті. Я, Данилко, як сказав, це не мова Путіна і не мова Росії. Це мова багатьох українців. Хто як прийде час, а він обов'язково прийде, всі перейдемо і всі будемо розмовляти тільки на українській, хай буде мир і хай перестануть красти. Красти свого інтернету. А тоді будемо вирішувати. А зараз це не головне. Не в цьому прияна, не в цьому причина, я так поняла, да? Звісно, не в цьому. Багато хто думає, що в мові причина, чи в чомусь війна з-за мови почалась. Всі ж ми розуміємо. Давайте закривати цю тему, бо буду я без прямих ефірів. Все буде хорошо. Треба налаштовуватися. Ой, як хорошо. Я зрозуміла вашу причину. Я зрозуміла. У нас знову дощ, в мене одіяло на вулиці. А, воно не викрутилось, хай тоді занесу викрутити. Доброго дня, Харків. Такий пішов дощ, поки син дойде до метро, намокне. Ксюш, ми вроді на ти, ну, а я так завжди казала, знаєш, люди, скільки себе, скільки оце я, ну, таке в нас в країні, я кажу, не головне одягнути вишиванку, стукати себе отак у груди, а там відмивати кошти. А, Лілії, а я думала, мені. Поняла, Ксюшенька, поняла. Що там, жара в Києві, що мені брати? Я хочу цей раз без багажа, поняла? В мене просто справи. І хочу без багажа, хочу тільки сумку. То як ти раніше, знаєш, літала, тільки ти рюкзак, а я сумку. Не хочу багато речей брати, за багаж платить. Зараз і квитки дорогі. Ще думаю, за багаж той платить. То думаю, що там, яка там погода. Та правда, ще до серпня, яка вона буде.
Ой, не знаю, щось одягну, щось з собою візьму. Душно дуже, ну воно ж паре. Я десь планую 7-го. Поняла? 7-го виїжджати, 8-го вже будь в Києві. Ну, це плани поки що, ще хто знає, як воно буде, не знаю. Возьму пару футболок, штани на себе. Буде дуже жарко, якесь плаття куплю. Не хочу набирати. То сумку взяла і пішла вперед, а то ще той чемоданчик, закидати його треба. Ну, парко, це значить тепло. Ну, от зараз у нас 20. Ну, що дощ, а так комфортна температура. Вітаю, Юлічка, вітаю. Що там Суми як? На Курській там щось, да? Ой, погода міняється, погода нестабільна. Ну, нічого. Курточки точно брати з собою не буду. Дуже гучно. Вірю, Юля, вірю. Кропивницький привіт. І день прокидаєшся, і ніч гучно, і немає ні кінця, ні краю. Ох. Ох. У нас з салона вже багато дівчаток порозчитувались, повиїжджали з Сумського. А так взагалі салон робить. І зараз повітряна тривога, пишуть. Житомирщина, вітаю вас. Так, дівчатка, привіт з Рима. Підождіть секунду. Хвилинки 5, я зараз підійду до вас. Я прийшла. Ви вели за мене прямий ефір? Ви вели за мене прямий ефір? Бонь, ти тут в курсі була? В курсі? Лена далеко не ходила. Лена піднялась, подивилась, що там Сережа яку кімнату після себе оставив. Бо Оксана піднімається нагору зразу. Хоч, ну, деякі речі, знаєте, що прибрати. Ти моя зірка. Ти любиш мене, да? Ти любиш мене? Ти любиш Лену? Ти моя собака, да? Ти моя сама лучша, сама рідніша в світі. Хочеш, давай на кроватку. А всю подвинем. Це Вінтер спить. Вінтер. Ти моя любов. Ти моя краса.
Так, Боня вела прямий ефір. Да, Боніта? А ти моя жопка така, а ти моя така хорошенька. А масажик, а масажик, а масажик, а масажик. Ти налякала Лену, да? А хто такий жопастенький? Хто такий жопастенький у Лени? Хто? Хто мене так любить? Хто мене так любить? Хто? Хто мене так любить? Бо мене не видно. Вікно засвічує. Дивись, не вдарся. А що ми будемо сьогодні кушати? Що Боня буде кушати? Що? А що? А що буде кушати? Ти моя собака-улыбака. Ти вже улыбаєшся. Масаж? Масаж? Та нема. Де хвіст діли? Ми тебе купляли вже без хвоста. А зараз не можна одрізати. Добрий день. Зараз не можна ні уші, ні хвіст обрізати собачкам. Ну тут, отут точно не можна. Ти мій нос такий. Чорний нос. Не розстраюсь, лягай. Лягунькай, лягунькай. Скоро підемо. Оксана сказала. Вона дуже розумна. Вона наскільки розумна, що, мабуть, люди багатьом до неї. Оксанка сказала минут 15 і так що я ще 15 з вами. Яка порода, ви знаєте, ми купляли її як боксера, ну всі лікарі, ветлікарі кажуть, що вона не боксер, помісь. Або стафа з боксером, або конекорса з боксером. Ну, вона як для боксера тучна, широка груд у неї. Ну, така вона. Добрий день. Що це помісь. А взагалі купляли як боксера. У нас був боксер у сина в дитинстві і трагічно загинув. І в нього це така, знаєте, психологічна травма з дитинства. Це в нас того так і собак багато. Собачок наших любимих. Мені гарно, що їх багато. Погано, що вони хворіють і уходять. Так, про що ще побалакаємо? Якщо ні про що, то буду завершувати трансляцію. Все зробили. Підемо. Черкаси, привіт.
Київ, привіт, привіт, Київ. Бо поки трошки тут постіль поміняю. Ну, коротше, зараз оце Оксана вийде, як мітла. І коли вона уйде, як мітла, всі тряпочки собираю, стираю, пилісос вимиваю, фільтр вимиваю, відро вимиваю, оце отак. Так що, як вона прибирає, не лежу, не чекаю просто. Це я зараз сижу ці 3 години. Дякую, дякую дуже велике, дякую. Дякую, Вінниця. Дякую, дякую, Галиночка, дякую, рідненька, дякую. Не зовсім замітила, хто, це ж, бачите, як без окуляр. Біла церква, привіт. Привіт. То чого воно погано, ти підключи? Дорогі мої друзі, всім бажаю мирного дня, душевного спокою. Нехай у всіх все буде добре. Обіймаю. Ні, у нас спека пройшла. Оце вже скільки днів? 20. Нормально. 20, 18 і поки не стоїть, слава Богу, бо її просто не можна витримати. Дуже спекотно. Вологість велика, дихати нічим. Та це взагалі. ДІВЧАТКА, буду закінчувати. Ніхто нічого не запитує, буду міняти на волочки. <laughs> На волочки. Буду міняти на волочки. Буду робити, щоб тоді раз собачок перегнати, та вже і перегнати, <laughs> як ви знаєте, у другий загон. Та там уже щось не знаю, що я там буду робити. Посудомийка треба розгрузити, ще прання у мене. І що, і буду думати, що готувати на вечерю своїм дітям. А щоб їм щось готувати, треба в них запитати. Все.